Так, що б мені такого приготувати? О, приготую пончики. Вони таки тут дуже готові. Потрібно їх тільки так м, підготувати і все тоді. Так, зараз я візьму якийсь підносик. Ну, візьму ось цей візьму, мені дуже сильно подобається. Так, треба дістати всі пончики. Ось так от, щоб було класно. Так, всі шість штучок. І поставлю їх сюди. Так, сюди, ось так от. А це поставимо назад в холодильник. Так, тепер чекаємо. Опа, вже готово. Так. Ой, що ж ви там так б'єтеся? Ой-ой-ой, щось мені дуже сильно боляче. Ой, щось так погано мені стало. Ой, хо, не, напевно, вже малиші вже хоче як, як появитися на, на, на світ. Так, де мій телефон? Треба подзвонити швидко Адаму. Ой-ой-ой, ні, я вже не вспію подзвонити. Так, сро... срочно я дзвоню лікарю. Так, так, швидка. Приїжджайте, будь ласка, так, так. Е, дім вісімнадцятий, а, вулиця Вишнева. Ага, чекаю. Так, а я пішла швиденько збирати речі. Вони зовсім нічого не складене. Так, все, піду. Так, господи, буду все складати в ось цю сумочку. Так, візьму з собою ось ці носки. О, господи, що мені треба тут ще взяти? Я так переживаю, мені ще так, мені ще так погано. Так, треба ще щось на виписку взяти. Ай-яй-яй, я навіть і не знаю. Так, що мені тут такого взяти? Ну, візьму я ось це, от візьму на виписку. Ні, це не підійде. Так, ну візьму ось це тоді. Так, ось це візьму, ось це візьму. Так, все, досить. Тепер піду щось для малиші, малиші обирати. Так, треба самої вдіти щось на ноги. Так, і кофточку треба ще якусь взяти. М-м, яку ж? Так, добре, так поїду. Нічого страшного, головне, щоб... Так, а ось я вже прибігла ось сюди, от треба швиденько збиратися, бо мені дуже сильно погано. Так, що, так, візьму щось для нашого синочка. Так, візьму ось. Так. О, господи, це не то. Чого воно все падає? Потім треба речі перебрати, поскладати їх добре. Так, ось це ще візьму. І щось для дівчинки візьму нашої. О, ось це візьму. Поїду в нашу стару лікарню.
От, в якій я записувалася ще давно. Так, візьму краще ось ці ось шапочки. Так, все. Так, ну все, можна вже їхати, в принципі. Фух, зараз приїде ще швидка і буде все добре. Так, швиденько, швиденько вже. Так, їдемо. Так, це нам сюди, правильно ж? Так. Да, да, добрий день, добрий день. Так, добрий день, ми їдемо в нашу нову лікарню. Нову? Да-да, в нову, бо стара вже закрилась. Добре, добре тоді. Так, лягайте, все. У вас все добре? Так, все, їдемо. Так, все, їдемо. Так. Нам вже, вже скоро. Ви що, народжуєте? Так, народжую. Так, все, ми приїхали. Добре, дякую. Так, самі, самі дойдете? Да, да, дойду, дойду. Ні, давайте ми вас краще відвеземо. Та ні, ні, не потрібно, я, я сама дойду. Так, ну добре тоді. Так, ну мені, значить, сюди, на третій поверх. Так, добрий день, я народжую, а можна лікаря Марію Олександрівну? Можна, будь ласка? Так, так, звісно. Опа, добрий день, а ти що до нас прибігла? Ой, та я народжую. Ой, та це ж взагалі. Ой, це ж новость. Швиденько тоді в палату ми йдемо. Так, добре, пішли. Так, сьогодні ж яке у нас число? двадцять сьоме. двадцять сьоме. Ага, так, ти взяла з собою речі? Ой, я забула тапочки з собою взяти, нічого страшного, просто розуйся та і все. Ой, дякую велике. Так, давай роззувайся. Зараз ми тобі підключимо капельницю після пологів, і буде все добре. Ой, дякую велике. Так, на, тримай тобі ось халатик. Лягай. Так, ось так от хай буде поки що. Якщо що, то ти одразу мене поклич, добре? Я зараз прийду. Так, це потрібно відвести поки що. Щось тут народжували тройняшок, і тут залишилися коляски ці. Так, віднесемо. Так, дивися, у нас скоро будуть народжувати. Я піду е, приймати пологи, добре? Ага, добре. Це у нас хто? Скажіть мені, будь ласка, щоб я зразу написала і зробила картку їм. Це у нас мальчик, дівчинка і хлопчик. Ага, добре, дякую. Так, ну що ж, можна вже, я думаю, починати. Де ваш чоловік? Ой, та він скоро прийде. Так, ну тоді добре. Давай зараз я за УЗІ схожу. Провіримо на УЗІ, що там у нас твориться. Так, давай-ка провіримо. Зараз я туди зайду. Так.
Ага, тут у нас все добре. Ну, дивися, твої двоє. Ой, вони такі гарненькі. Да, вони вже готові в- з'являтися на цей світ. Ой, ну чудово. Так, добре, зараз я апарат відвезу, і можна вже починати. Так, ну, треба ось сюди їх поставити. Так, ну давай-ка. Без чоловіка будеш, правильно? Да, да. Ну тоді давай-ка. Ось так от, молодець. Да, ось так от, молодець, молодець. Продовжуй, продовжуй. Ось так от. двадцять сьоме дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятий рік. дванадцять тридцять чотири з'яв- з'явився перший ліанчик. А далі е, з'явилася наша маленька дівчинка. двадцять сьоме дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перший з'явився Арон наш, наш маленький хлопчик. А далі двадцять сьоме дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятий рік з'явилася наша дівчинка Аврора. дванадцять тридцять п'ять. Було дуже боляче, але воно того стоїло. Так, Арон і Авророчка, не плачте, не плачте, все буде добре. Ми зараз вас оглянемо і, і піднесемо вашій мамі. Так, давайте спочатку <clears throat> ми вас помиємо, потім вес провіримо. Провіримо. Так, перший у нас тут є, а, Арон, да? Арон, який же ж ти гарний, схожий на маму. Так? Так, ну все. Зараз ми тебе ще перевдягнемо. Так, тобі потрібна ось така от синя пільонка, так? Ти ж у нас хлопчик. Хлопчик, так. І тобі ще шапочку ось таку ми дамо. Так, ось так. От давай-ка ми ще твій вес провіримо. Зараз тільки шапочку знімемо, щоб було краще. Так, ой, ну взагалі чудово. Ти важиш чотири тисячі п'ятсот кілограм. Я взагалі для хлопчика дуже добре. Так, ось так от. Ага. Давай, давайте-ка нам далі, далі Авророчку. Аврора, ля-, лягай сюди. Я бачу, тобі не подобається. Ну зараз, почекай, почекай, зараз тебе помию, все буде добре. <clears throat> Я знаю, що тобі не подобається, ну потрібно, Аврора. Так, все. Ну зараз ми тебе ще перевдягнемо, і буде все добре. І відвеземо тебе до мами. Так, от таку от шапочку, ось таку от пільонку у нас тут. Зараз ми теж на п'ять секунд знімемо шапочку. Так, о, а ти в нас важиш три тисячі п'ятсот.
Теж гарно для нашої дівчинки. Так, ну все, тоді записала? Да-да, записала. Так, ну тоді добре. Давай-ка зараз ми тебе відвеземо до мами. Потім там ще, я знаю, там тебе є брати, сестричка, ще одна сестричка, так? Ну, пішліть, я зараз вас відвезу до мами. Так. Ну що ж, дамочка Анна, ось ваші <clears throat> дітки. В них все добре. Аврора важить три п'ятсот, а Арон важить чотири п'ятсот. Для них це норма, як для дівчинки, так і для хлопчика. Ой, дякую вам велике. Я так дуже сильно рада. Так, ну зараз ви можете поки що встати і подержати своїх, своїх діток на руках. Ой, дякую велике. Зараз я вам тільки дам перевдягнутися. Ой, дякую. Так, все. Тоді я пішла записувати карточки, а ви поки що будьте тут. І мені дзвонив Адам, він скоро теж прийде з дітками вашими. А, ну добре. Ой, ви мої кра... ви мої діточки, ви які ж ви гарненькі. Ой, це у нас хто? Це у нас дівчинка, ти, да? А це у нас Арончик і Авророчка моя. Так. Які ж ви все-таки гарненькі. Скоро ще папа до вас прийде. Побачите своїх сестричок. Ух ти, ти вже народила, вибач. Вибач, що я тобі не подзвонила, тому що вже не було часу. Ой, та нічого страшного, які ж, які ж ви класні, які ж ви милі. А де ж те дівчата? Вони захотіли залишитися вдома. Вони там позасипали, з ними там бабуся. А, ну зрозуміло. Ось. Ну що, у нас же завтра буде виписка, так? Ну, не знаю, не знаю, можливо. Ось. Так, ну тоді добре. <laughs> Я трошки з вами побуду. Так, друзі, а ось така в мене серія вийшла. Якщо вам дуже сильно сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я для вас дуже сильно старалася. Як ви бачите, сьогодні двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року дванадцять тридцять чотири, дванадцять тридцять п'ять народилися <clears throat> близнеці. Ось. Ось такий сьогодні день. Тому чекайте на виписку. <laughs> У нас вже завтра буде виписка, сказала наша врач. Тому чекайте це відео теж. А зараз я піду готувати близнецов і піду готувати собі щось на виписку. А всім пока-пока!